Шановні, будьте відповідальними. Цей податок основний для нас в цьому році. Якщо ми не проголосуємо за цей податок, закриваємо Ровно і розходимося. Місто закриваємо і будьте відповідальними.
Так емоційно міський голова реагує на критику депутатів щодо встановлення ставки податку на підакцизні товари, спиртне та цигарки. Такий крок – це вимога державної влади, каже Володимир Хомко, а зібрані кошти залишатимуться у місті і йтимуть на його потреби. Нарікання про те, що ці товари одразу зростуть у ціні і це відчують в першу чергу покупці, не аргумент, твердить мер. Не прийняти таке рішення сесія просто не може. Ще одна жвава дискусія – встановлення ставок податку на нерухомість. Так, наприклад, ті рівняни, які мають біля своїх осель хлів, туалет, сарай тощо, мали би сплатити за кожен квадратний метр таких будівель одну гривню і двадцять копійок на рік. Таку ідею уряду обранці критикують емоційно.
Це просто страшний жах, то, що виходить на сьогоднішній день. Якщо ми будемо нужники контролювати, це катастрофа. Завтра це правительство набереться ума і, блін, воно скаже, вибачте за вираження, що треба їх оподатковувати, як воно сьогодні і каже. Ну це страх.
У підсумку депутати вирішили, що за такі об'єкти рівняни не сплачуватимуть. А от за що доведеться заплатити на наступний рік, так це за нерухомість. Так, в обласному центрі за квартири, загальна площа яких перевищує сімдесят квадратів, за кожен надлишковий метр слід буде сплатити піввідсотка від мінімальної зарплати – це шість гривень. Так само за надлишкову площу сплатять і ті, в кого будинок більший за сто п'ятдесят квадратів. І така ж сума буде стягуватись із власників комерційної нерухомості тільки вже за кожен метр. Крім того, встановили на сесії і так званий податок на розкішні авто. Тож власники машин, які мають об'єм двигуна понад три тисячі кубічних сантиметрів і вік до п'яти років, платитимуть щороку двадцять п'ять тисяч гривень. Після таких непопулярних, але, за словами мера, вимушених рішень, обранці переходять до бюджету. Активісти пропонують, аби РІВНЕРАДА змінила свої підходи і саме на бюджетній сесії відкрито голосувала за те, що і де буде відремонтовано. На цей рік сума, на яку розраховують, шістдесят два мільйони гривень.
Візьміть за приклад Луцьку міську раду, які вже давно зробили таким чином, що благоустрій і капітальні видатки – це є додаток до рішення про бюджет. І це все приймається, весь цей адресний перелік на сесії. Тобто ви будете голосувати за те, що в місті буде робитися.
Такий перелік об'єктів фахівці обіцяють надати вже на наступну сесію. Після певних дискусій головний фінансовий документ Рівного таки приймають. Доходи на рік заплановані в розмірі трохи більше мільярда гривень. Якщо коротко про прийнятий бюджет дві тисячі п'ятнадцять, документ нічим не гірший від минулорічного, бюджетники Рівного будуть із зарплатою. От тільки відмінність життя у цьому році від минулорічного буде в тому, що долар далеко вже не по вісім гривень, а зарплати нікому не піднімали. Ну і ще, та робота, яка була проведена у дві тисячі чотирнадцятому, це ремонти будинків, ліфтів, дахів, у цьому році може бути сміливо поділена на три. Іван Марчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».